Всього одна техніка, яка дасть тобі енергію вже завтра. Техніка називається фокус дня. Визначи для себе одну-три головні задачі на день. Уяви, як ти їх виконуєш із насолодою, бо це саме твої цільові дії, які точно тебе будуть вести до твоєї великої мети. Потім уяви, як перед сном ти відчуваєш тотальне задоволення від своєї продуктивності і виконаних саме цільових дій, а не просто якихось незрозумілих процесів. Звісно, це дає чіткість, структуру і мотивацію, бо ви можете працювати на такому підході без виснаження. Вами драйвить ваша велика мета, а цільові дії, вони вам дають відчуття, що ви приближаєтесь до цієї великої мети. І бонусом скажу, що класно зробити контрастний душ на початку дня перед тим, як ви плануєте свої цілі. Підписуйся на мене, якщо тобі цікава тема енергії, як її наповнювати, а потім заземляти в матерію через неймовірні щасливі стосунки, гроші, ізобільних клієнтів, насолоду від життя, подорожі. Це все можна робити, коли у тебе великий пік енергії. Цікаво? Підписуйся і пам'ятай, ти набагато більше, ніж ти думаєш.